Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Хотіли почати новини зі смаженого і з радоньки, але не вийшло і добре. Симулятор виживання Soulmask від студії Campfire потрапив у топ п'ять найбільш продаваних ігор тижня в Steam. Це прям дуже класно, але є проблемка. Української локалізації нема. Ми теж спочатку були налаштовані войовничо, але це, мабуть, насправді в перший раз виявилось взагалі не тим, чим здається. Всіх заплутала назва студії. Soulmask випустила сингапурська студія Campfire Studio, а українська студія має ідентичну назву Campfire Studio. І розташована вона в Дніпрі, і робить ігри з українською мовою, ще й відкрито висловлює свою політичну позицію. Бачу своє майбутнє в вільній від загарбників Україні з великим офісом нашої студії, і ми, як завжди, радуємо нашу аудиторію новими іграми. Так що не поспішайте давати негативні відгуки сингапурській Soulmask, а краще підтримуйте нашу студію. І всім поцінювачам візуальних новел і взагалі українських ігор радимо ознайомитися з новенькою свіженькою українською грою. Ми про Heralds of the Everence Chapter one Winds of Change. Це візуальна новела із джей ар пі джі-елементами та покроковою бойовою системою, де прокачка і ваші рішення мають значення. Не думайте, що тут буде лише читання тексту. Гра доступна в Steam і зі знижкою коштує двісті сімдесят гривень. А в Kingdom Come Deliverance два з'явиться українська локалізація. Ця інформація вже офіційно підтверджена чеською студією. Настільки реалістичних мережевих шутерів ми ще не бачили. Bodycam вийшов сьомого червня і тепер маємо питання, а чи зможе гра запровадити нові стандарти для шутерів? Ефекту реальної зйомки вдалося досягти завдяки можливостям рушія Unreal Engine п'ять, а він при грамотному використанні здатний генерувати фотореалістичне зображення. Bodycam є мультиплеєрною грою і в ранній версії доступно три режими. Класичний Deathmatch для десяти гравців, Team Deathmatch п'ять на п'ять – це стандартний режим стінка на стінку, і Body Bomb п'ять на п'ять – це режими з закладанням та розміновуванням бомби на людині. Reissad Studios обіцяє, що з часом у Bodycam з'явиться більше ігрових режимів і цікавих можливостей. У ранньому доступі шутер перебуватиме від шести до дванадцяти місяців. Цього тижня релізнулась гра Star Wars Hunters на платформах Nintendo Switch, Android та iOS. Це арена-шутер чотири проти чотирьох, де треба просто перемагати. В грі є різні режими. Squad Brawl, де треба просто битися проти іншої команди, Dynamic Control. Тут у нас контролювання точки, яка змінює своє положення на карті. Power Control. З цим режимом ми, на жаль, не розібрались. І Trophy Chase, де треба битися за трофей і переможе той, хто буде з ним в кінці гри. В цілому це а-ля мобільний Overwatch в сеттингу зоряних війн. Але, судячи з відгуків, гра не сильно сподобалась. На момент, коли ми робимо це відео, оцінка становить три з половиною з п'яти.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. десятого червня виходить доволі старого жанру гра Cats Hidden Around the World з пошуком захованих об'єктів на екрані. Але для тренування зору та його розслаблення гра чудова. Коштуватиме, ймовірно, як і минулій частині, приблизно тридцять гривень, дешевше, ніж кава. чотирнадцятого червня виходить в реліз легендарна гра Shin Megami Tensei п'ять Vengeance. На жаль, солов'їної немає, але є англійська. Це класичний джей ар пі джі і чимось вона схожа на серію ігор Persona. Ціна наразі невідома. Elden Ring Shadow of the Erdtree можна буде попередньо завантажити вже дев'ятнадцятого червня, а сам реліз очікуємо двадцять першого червня. Анонсували серіал Like a Dragon, який вийде двадцять четвертого жовтня на Amazon Prime Video. Події відбуватимуться в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому і дві тисячі п'ятому роках, а сюжет розповідатиме історію Кадзумі Кірю. У червні одразу дві гри серії Diablo відзначають день народження. Тому ми так і отримаємо подарунки, за які ще й не треба буде платити. У Diablo чотири на нас чекають з шостого по тринадцяте червня марш гоблінів. Очікувано, що у грі буде з'являтися більше гоблінів. З шостого по дванадцяте червня, увага, безкоштовні подарунки в крамниці, які можна забрати до двадцятого червня. Із шостого по шістнадцяте червня маємо благословення матері. Гравці отримують двадцять п'ять відсотків бонусного досвіду і в півтори рази більше золота, що випадає. У Diablo Immortal нас розважать також марш гоблінів з шостого по двадцяте червня. З тринадцятого по двадцяте червня подарують п'ятизірковий легендарний самоцвіт. З шостого по тринадцяте червня маємо подвоєні нагороди за участь в деяких подіях. Бонус діятиме тридцять шість годин реального часу. Отримуємо двісті відсотків нагород за хорадричний бестіарій, рейди хелікаріуму, розлами виклику, баунті розлами старішин, риболовлю, замок Кірангар та вбивство монстрів. Відлік ведеться лише під час перебування в грі. А також з'явиться бос Gold Cursed Goliath, що в Diablo чотири має ім'я Аваріс. В Enshrouded вийшло величезне оновлення. На крайній півночі Ревенвуда з'явився новий прохід, за яким на гравців чекає таємниче Чорне болото, що є продовженням регіону Ревелвуд. На гравців чекає нова територія, додані нові квести, ігрові завдання, очки навичок, вороги, музика і багато іншого. Найвідважніші народжені у полум'ї за дослідження нових земель будуть винагороджені унікальними матеріалами, аксесуарами та прикрасами. І навіть ходять чутки про ще одного вцілілого, захованого серед затонулих руїн стародавніх. Нових змін сила селенна. Посилання на патчноут є в описі під відео.
Автомобільний симулятор Test Drive Unlimited Solar Crown планується до запуску вже дванадцятого вересня цього року. Це буде перша онлайн-гра, яка відтворюватиме Гонконг в масштабі один плюс один і включатиме шістсот кілометрів доріг, по яких можна буде їздити. Найдешевша машина коштуватиме двадцять сонячних крон, це основна ігрова валюта, а найдорожча – сім мільйонів крон. Імовірно, в грі будуть мікротранзакції та додаткові валюти. А щоб розблокувати гіперкар, знадобиться приблизно двісті годин. Кооперативну гру For The King зараз можна забрати до своєї бібліотеки всього за п'ятдесят п'ять гривень. Це найнижча ціна, за яку можна було б купити цю гру, хоча її якось роздавали в Epic Games. Це ер пе ге, яке має таку ж цікаву систему випадковості, як і в Брама Балдура з її кубиком на двадцять. Це пригода з порятунком королівства, простою прокачкою та цікавим геймплеєм. Але тут, якщо порівнювати з Брамою, кожен персонаж ходить окремо, а з вами трапляються всякі цікавості і небезпечні події. Чим далі просувається ваша пригода, тим більше ви отримуєте очок та купу іншого. Радимо пограти в For The King з друзями. Гра дійсно цікава. Знижка діятиме до дев'ятнадцятого червня. Silent Hill два Remake не буде зосереджений на бойових діях і екшені. Очікуємо на занурення в гру, в події та в сам сюжет. Також відбулися значні зміни в дизайні того, як Джеймс пересуватиметься містом Silent Hill і взаємодіятиме з ним. Користувацький інтерфейс став набагато чистішим, а мапа була змінена. І тепер вона є відчутним ігровим елементом, а не опцією меню. І на відміну від інших ігор, не буде ніяких вказівок на предмети, з якими Джеймс може взаємодіяти. Окамото хотів підкреслити, що гра залишається вірною своєму жанру жахів і не буде порівнюватися з екшеном, як багато хто побоювався, спираючись на перший трейлер. Хоча ніде правди діти, наразі анімації гри мають сирий та не дуже плавний вигляд. Вийде гра восьмого жовтня. Міцно обіймаємо всіх, хто долучається до збору для зе ес у. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!